Да. Щось тут вообще тихо. Можна було так сильно і не ховатися. Тупо стати отам десь під деревцем. Я трошки не розчитав насчет сонця. Но тент допомагає, щоб в голову не пекло. <laughs> Отак от. Нормально. Я все равно сегодня буду быстрее. Сейчас кофе допиваю и все. И вперед. Вот. Оцей сирок чанко мені дуже сподобався. Я перед цим купляв гауда. От, ну він у них теж не такий на вкус, як гауда в Європі, не такий. От. Саме прикольне, дивись. <laughs> От. Алемана. Типа німецький рецепт чи що у них? Тут багато чого такого німецького. Мед теж. Отже, сьогодні у нас День закоханих. Правда, ви побачите це відео позже вже, коли День закоханих закінчиться. Ну нічого, все одно поздравляю всіх. <laughs> Отаке. Ось тут дуже хороше місце, правда, трошки каменісте. Або тупо даже отут. Все одно сюди ніхто не ходить. Тут рядом дороги немає, рядом уже траса, в принципі, недалечко. Так. Собственно, це я сюди і залазив. Тут получается забор, забор, а тут дырка. <laughs> Я через цю дирку заліз, только я не помню, як я йшов. Да, я так само йшов, як оце я зараз виходив. От. Тут кактуси водяться. Раніше не було кактусів, це тільки появилися. От. І вон кактус теж. І з цієї сторони. Спочатку хотів сюди зайти, але там, получается, на карті видно, що тут щось є, сарай якийсь. І там худоба ходить постійно. Я думав, що це написано, а оказується, це про мусор. Мусор викидувати запрещено. От. З тої сторони весь берег загородили, а ось тут ось ворота і камери. Що вони там таке, те саме. А на панорамах свободна дорога, і даже панорами є по цьому участку, блін. А тепер нет, все. Отаке. Інтересно, що тут людей немає. Якби вчора так само було, коли я собирався заходити, я б десь тут заховався або там далі, попід берегом. Там такі кущі гарні.
А оце така зараз річка, <laughs> капець. Вообще води майже нема. Але вода є все одно і чистенька. Я піду зараз туди купатися вниз. Кайф! <laughs> Это кайф! Покупався. Красота. Якась вода така інтересна, приємна ця. Прям настолько кайфово. А тут костер палили. Вот. Ну, я думаю, що в ту сторону нежелательно було б ходити, бо там вон дійсно якась будка стоїть на берегу. Ну, от. А в цій стороні класно. Ну, там вон кущики. Можна прям було по руслу пройти. Получається, грузовим нельзя і автобусом нельзя. А ще я замітив, що всіх велосипедистів сюди направляють, всі сюди їдуть. Їх дуже багато тут було вчора. А зараз взагалі якось безлюдно стало. Це на вершинка перевала. І туди йде спуск вниз опять. О! А потім перед Сантьяго знов підйом буде. Ось воно таке да виглядає. Ось оттуда я також піднявся. Ну, у мене тільки що підйом був невеликий, бо я і так уже був високо. А от далі буде длинный спуск. Непонятно, к чему этот знак стоит, потому что велосипедисты только що проїхали, і вони назад не вертались, значить, вони сюди поїхали, бо більше нікуди. <laughs> Там получается на трассе, это тут крутий серпантин, он туда я зверху їхав. Вот. І там завали в нескольких местах, поэтому вони перекрили движение, пропускають по очереди туда-сюда. Але движение тут маленькое совсем, тут вообще так кайфово. Тишина. Вот она. Якийсь перший населений пункт мікро. А оце так відділено, я так поняв, що типа велодорожки у них тут. Причем тут уже з обох сторон. Вот это вот знак правильный. А то ишь придумали. <laughs> Этот самый. По поводу этих эвкалиптов. У меня чисто так в памяти это самое. В Криму ж такі теж ростуть. Бо я таки помню дерева. Я вспомнив, що я в Криму такі бачив. <laughs> Причем так резко вспомнив сейчас, раньше не помнил. А вон опять наши любимые пальмы. Виноград, вон які красиві грозді висять. Но це не шардоне, це якийсь дуже крупний. І під ним наче тінь, наче навес получився з винограда. І тут теж виноградность максимальна. Так як у нас.
Тоже їздить по вулиці і кричить, металолом скупляють і всяку прочу гадость. <laughs> Вот такую картину тепер наблюдаем. Хотя перед цим дві річечки вообще були пересохші. А вон там труба. Это значить, десь вище воду забирають. Яке гарне місце відпочинку. Тіньок. А там велодорожка по той стороні. А я зараз трошки перепочину, може, перекушу, щось я вже проголодався. Я купив пана свіженького, вкусного, но маловато, наверное, надо було більше брати. <laughs> Підійшов другий, каже: "Дай що-нибудь". Ну, я йому дав хліб. А якщо їсть хліб, значить, голодний. <laughs> От, а то є такі баловані, що не їдять, що попало. От побачив карницерію класну. <laughs> У них тільки, блін, у них ціни на стіні нарисовані, я не знаю, де що до чого. Але мені дуже понравилось їхнє чорізо. Такое чорізо, самое чорізо з всіх чорізо. Правда, стоїть 11 доларів, но класно. Це я тільки що проїхав городок Уелькен, или село, а следующее Ларана. Вони впритул друг до друга. Це тут я скуплявся. А далі все, нічого немає, дичь. Але через 3 кілометри моя заправка планова на сьогодні. А після неї 15 кілометрів і вже сьогоднішній фініш. О, чувак тупо таксі поймав. <laughs> Хе-хе. Прикольно. <laughs> От. Оказується, мені сьогодні їхати зовсім небагато. Зато я собі купив ковбаски. Не дають мені записати нормально звук. Але тут вирішили переплюнути усіх. Бачите, тут два ряда. Даже польську границю легше перейти, чим перелізти через цей забор. Який подозрительний тип. І торба в нього велика. Точно щось вкрав. Ну, показуй, що вкрав. Ну я ж кажу, блін. <laughs> Так, ось ця заправка Shell. Ну, вона така собі, мелкая, паршивенькая. Но водички я набрав. Правда, водичка якась странная, у них ще й бочка там. Ну, вроде как нормальная, на запах и на вкус. Но я на всякий случай буду пить старую, по крайней мере, вона хоть и з йодом, но питная, а ця буде для їди. Класно придумані ці штуки. Ну, особенно хорошо, коли лавочки в тіні знаходяться. Короче, я думав, що по цій трасі мені дадуть нормально звук записувати. Ні, не дадуть. От. Так сядеш, присядеш відпочинуть. Хочеш, не хочеш і помянеш Паулу. Паула Літа. Пауліта. А, то Пауліта написано. Фамилия неизвестна. Паула.
А тут іще інжир. А мені вже його якось і не хочеться. Я винограду наївся. Вкусний такий, блін. Точніше, напився. <laughs> Ой. Короче, по карті вроде дичь должна быть, а тут усе луг, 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 луг. Непрерывный луг. Нескончаемый. Зато гори стали вон такого кольору. <laughs> Отакого. Кошмар. Наш любимый магазин Унімарк. О, але мені нічого не треба. Я так подумав, даже не буду заходити. Отака трясця. Це, мабуть, десь в горах дощі пройшли. Бо непонятно, чого б воно таке мутне було. Жуть. Я спеціально зупинився, щоб засняти кущі ожини, которые залазять на дерево аж на висоту 6 метрів примерно, или 7. Вот там вот. Вот така вона ожина. Воно там вище проводов аж туди залізла. Ось цей мост перед городом. Только я надумав стібати машину. А там канал. Поэтому від з той сторони перекриє весь ход. А возле того каналу все застроєне. Зато по центру возле річки тут таке робиться. Конечно, тут в основному відкрите, а от там, я думаю, можна знайти щось дуже хороше. Для цього треба спуститися на оцю дорожку понизу, яка йде. На неї можна спуститися десь тут. В общем, я виїхав. От, он там трасу видно. Вдоль річки проїхав трохи сюди. О, там вначале нічого не було, тут появляються такі дерева. Під ними є тінь, але воно все одно відкрите. Оце все. І вони колючі, саме головне. От. Я вирішив подивитися отут. От. Начав спочатку отам, но там вместо этого. А вот тут супер нычка вообще така офигенная. Саме головне, що вона і деревами закривається, і горбами ще придачу. І головне, що дерева не колючі. І отут якраз стану нормально. Я сьогодні стану рано, получается. Ну, я думав спочатку поїхати ще десь пошукати. Думаю, та ладно. Уже ближче до города я точно ніде не знайду. Там якийсь горб є, але я так думаю, що там нема де сховатися. А тут я кое-чим займусь, там поремонтирую кое-чого. У мене в палатці треба знов собачку поміняти, бо одламалася. <laughs> Де жалко. От і буду таким заниматься сьогодні. Потом ужинать. А завтра раньше встану пораньше, чтобы город побыстрее проехать. Ну, вернее, я не то, чтобы побыстрее, чтобы побольше там побыть. А ночевать буду уже за городом. Хочете страшну історію? <laughs> Дивіться, оцей нож торчав тут в землі. Я тут вирівнював площадку під палатку і знайшов його.
Площадку я вирівняв, класно, велик там буде стоять. Тут трошки розчистив. Тепер я можу в повний рост стоять, класно тут буде. Ця стоянка намного комфортнее прошлой. <laughs> А головне, так захована класно. І дивіться, а оця одежа, вона розрізана так, наче її зрізали з мертвого трупа. Потому что, ну вот, як обычно это разрезают. Вот такой. Трясця. <laughs> Тут труп був. А от там таке місце, що туди часто в туалет ходять. Я теж туди буду ходити. Но видно, що давно нікого не було. Свіжих слідів майже нема ніяких. От. Хоча отам якесь підприємство, воно близько дуже. І так. Я замінив собачку, і ця собачка вообще офигенно работает. Так легенько и хорошо. Класс. Кстати, в велосипеде в покрышках достав целую кучу иголок. <laughs> Прям некоторые даже на 5 миллиметров залазили. Но ни одна не проколола. Все нормально. То есть защита у меня классная. Вот. Сейчас горяченького молочка себе сделал для начала. Ще только 6 часов. Ну, сейчас уже буду начинать готовить. Поскольку у меня есть волшебная колбаса, то я буду делать супер блюдо. Для начала по поводу этого. Оцей шоколад, що я купив за 1 долар по акції, даже менше долара. Но в лідері дуже багато вже було по акції, такого по долару. Я замітив, що раніше їх не було, може, тут регіон такий йде. От. І, по крайней мере, по составу тут вони не брешуть, тут частково, короче, всякая фигня, но какао присутствует и по вкусу чувствуется, что да, настоящий нормальный шоколад. То есть не хуже, чем европейские. Конечно, те, що я в Лідлі купляв, получше було. Да. <laughs> По поводу блюда, я сьогодні опять цибулину знайшов. У мене знову три цибулини, здоровенні причому. От я буду її, короче, хочу з рисом. Но у мене є таке інтересне подозрение, надо подивитися колбаску, наскільки вона жирна. Якщо там багато жиру, так можна попробувати вижарити жир і поджарити цибульку, буде дуже вкусно. А ще у мене є кетчуп, дуже вкусний. В общем, класно. Вот таке блюдо получается. Колбаска оказалась без жира. Там дуже багато м'яса і паприки. <laughs> Зато я готую блюдо. Я туди багато додав томата. Цибулі получилось майже половина. І рису. От, а колбаска буде в прикуску. Або потім в конце добавлю ще. Удивительно, що таке тихе, спокійне місце. І сравнительно даже чисте. <laughs> Ну, потому що на самой моей стоянке немає ніякого лишнього мусора.
Вот. И при этом оно находится возле самого города Сантьяго. Буквально вот тут, кстати, русло річки, одно из русел, вот там дерево, прям за ним протікає русло. <laughs> І получается, і от там пару русел. І вони всі дуже грязні. Дуже. Прям таке мутне, мутне, муть непонятне. В общем, непригодно ні для чого абсолютно. Поэтому купаться будем. Тут рядом есть заправка. У меня есть одна идея, конечно. Можно в той заправке набрать воды, а потом поехать там хитрым путем. Там якісь інтересні хащі. Якась гора обозначена, типа як туристичне якесь місце, туди ходять люди гулять. От. А поза нею йде дорога, яка йде якимись дебрями непонятними, що там нічого нема. От, а потім вже виходить в центр города. Вулиця Сан-Франциско називається, я даже запомнив. <laughs> От, так от я поїду по ній. Я наберу води в заправці багато. Заїду туди, побачу якесь дерево, десь сховаюся і покупаюсь, щоб уже чистеньким, свеженьким заезжать в город. Тогда будет приятнее. В общем, сравнительный тест показал, что вот эта колбаска якраз жареная вкуснее, чем вареная. А это значит, что это и есть настоящее чоризо. Так вот. Да, кстати, по поводу климата хтось там питав. Я думаю, що там от в Темуко випадає сніг. Тому що він знаходиться намного южнее, то есть ближе, короче, туда, к холодним широтам. А на Сантьяго я изучав клімат, подивився і прикольно. Я даже заранее не знав, і виходить, що я попав якраз в сухий теплий сезон. А, у них зараз літо, виходить. Зараз у них лютий, це як у нас серпень. Бархатний сезон буде скоро, я якраз попаду на океан. І тут, виходить, літом вообще дощів нема. Абсолютний ноль. Перший дощ тут возможен тільки в квітні. Ну, не в квітні, да, в квітні, виходить. Квітень це як по-нашому жовтень. <laughs> Ну, от, а коли у нас літо, у них якраз зима, і тоді температура може опускатися майже до 0 градусів. Ну, я так поняв, постійного сніга тут не може бути, тому що у них абсолютний мінімум мінус 7. І значить, це буває дуже рідко. Тобто до нуля температура рідко опускається. Поэтому, скорее всего, сніга тут немає. Вот. Но у них, короче, получается зима такая волога и прохладна. Примерно як Мадрид. Кстати, если сравнить, це як Мадрид, только наоборот. <laughs> Дуже похоже. Вот. І природа похожа, і рослинність похожа, все дуже, дуже похоже. Возле річок оазиси такі, а кругом пустыня. <laughs> Такая колючки ростуть всякі эти. Оце таке це растение. Ну, воно сравнительно не колюче. Воно трошки колючки є, це таке щось сливообразне. Може, якась черемуха, ну щось таке із той категорії. Вот таке інтересне. Да? <laughs> Да, кстати, а літом оце середня температура у них получается около 21-22 градуса.
То есть днем плюс 30, днем, ну, короче, 32 и до 10 ночью можно опускаться. Вот так примерно. 35, 10, 8 минимально буде. Перепади сильні, потому що в сухому кліматі, такому пустинному, там перепади всегда великі. Коли я поїду в Атакаму, там перепади будуть вообще по 40 градусів. Там буде капець вообще. <laughs> І от прикол. Буенос-Айрес майже на тій же широті знаходиться, тільки з другого конца. І <laughs> получается там наоборот. У них літо жарке і вологе, а зима суха і прохладна. То есть тут вологість максимальна зимою, а у них літом. То есть в Буэнос-Айресе там сейчас бывают дожди, бывают грозы, а тут не. <laughs> Тут наоборот дожди будуть зимою. То есть, ну, коли у нас літо, тут зима. Поняли, да? <laughs> Ось під цим деревом якась біла, цілий прицеп якоїсь білої хрені, похоже на известь. А там сонце зайшло. Гори дуже добре видно в той стороні якраз. Вечір. Так воно. <laughs> Суперничка. Возле Сантьяго. Ти-дин. І заходимо до хати. Опа. Опаньки. Угу. Кстати, дрова не прийшлось далеко шукати, вони прямо тут були. Оце майже всі возле тут собрані. Ось, розстелив я. Оце в мене вкладиш, спальник, а під ним 5 карематів. І ще й тент. Отак от. Отам їда розложена. Вернее, сложена в пакети. Я її ложу сюди, сюди. Вона підпирає ту стінку. Ну і там прочее всяке это. А тут пакети з одежею. Під голову. Це сейчас пакети з одежею. Коли я одежу стелив під низ, я сумку стелив під голову, а зараз сумка під ногами. Отак от. Ну так, ще не стемніло, а я вже спать лягаю. Потому что завтра хочу раньше встать. Надеюсь, так и получится. Хотя бы заснуть надо быстро тоді для этого. Покедова. До завтра.